Добрий день, в ефірі е, ток-шоу KidsWill T V. І сьогодні у нас в гостях
Діана.
Даша. Ангеліна.
Маша. Каріна. Владик. Діма.
Настя. Аня. Ліза. Віка.
Софія.
Скажіть, будь ласка, ви вірите в чари?
Так.
Так. А що таке чари, по-вашому? Що таке чари?
Чари — це коли всякі трави змішують і виходить чари.
А ви як гадаєте, що таке чари? Передавайте мікрофончик.
Ну, це коли чаклують і виходить щось.
Зрозуміло. А яких чарівників ви знаєте?
Седріка.
Седріка, кого ще знаєте?
Принцесу Селестію.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, е, на- з вами колись траплялись чари в житті?
Ні.
Ні.
А е, зачекайте, а якби ви могли зробити якийсь, е, якийсь один такий хороший вчинок, щаклувати щось, що б це було для сім'ї, для себе, що б ви зробили?
Я не знаю.
А ви б що зробили? Для друзів, для сім'ї, для себе?
Я б зробила такий е, сюрприз, магічний сюрприз називається.
Мгм. А що б він, що б це було?
Ну, я навіть сама не можу придумати.
Я зрозуміла. А з ваших знайомих хтось є чарів... хтось є чарівник?
Ні.
Можливо, якісь друзі ваші чарівники? Ні? Добре. А скажіть, будь ласка, а ви мрієте?
Ні.
Ніколи не мріяли ні про що?
Ні.
А, а що, що б ви зробили, якби могли стати чарівником?
Не знаю.
Не знаєте. А ви мрієте?
Да.
А ваші мрії збуваються?
Да.
А яка така найбільша мрія збулась у вас в житті?
Щоб ми з мамою жили в одній дому.
Живете?
Да.
Все добре?
Да.
Круто. Скажіть, ви вірите в чарівників?
Да.
Яких чарівників ви знаєте?
Бібі.
Угу. А він добрий чарівник?
Це чарівниця, вона дуже добра, вона всім допомагає.
А є погані чарівники, як ви вважаєте?
Єсть.
Є, але е, в нашому житті їх не потрібно, щоб вони були, так?
Ні. Должны бути тільки хороші.
Зрозуміло. Е, добре, це була передача про чари, що бувають не лише у казках, та я його ведуча Даша. До зустрічі в наступних ефірах.